На момент запису цього відео, яке ви побачите далі, записував його вчора вночі для того, щоб пояснити, чому люди так реагують на пісеньку. У нас немає світла, там у нас нема того, сього, але у нас є добро. Не була відома реакція, не була реакція відома Тіни Кароль, ну, Тані, Тані Ліберман. І Тетяна вирішила відповісти людям. Ну, давайте я прочитаю. По треку, якому два роки, і він написаний чудовим автором. Прекрасні слова, я глибокі дуже. Мною було чітко сказано, нехай принаймні пісня хоч трошки додасть світла в ваші душі. Тіна, от це правильно. Я зараз от в відео поясню, що не так з цією піснею і чому люди так зреагували, чому інтернет вибухнув мемами на оцю пісню, і люди записували і відео, і обличчя свої. Ви далі, далі назвете людей ботами, то це не додає ніякого світла. Холодно, неприємно та сумно абсолютно всім однаково. Тіна, в дві тисячі, з дві тисячі двадцять другого року я говорив про мир і пояснював, що може статися в підсумку. Але тоді ні ви, ні будь-хто інший мене особисто не підтримували, а хейтили всі підряд. Я пам'ятаю моє відео з питанням до, до влади. Борис Джонсон, чому ти приїхав і, і, і що влада від нього хоче. І пізніше вже, в двадцять четвертому році, від Давіда Арахамії ми знаємо, що Борис Джонсон приїхав і пояснив, що вони будуть нас підтримувати, ну а ми будемо воювати. Тіна, так от тоді, в двадцять другому році, мене чуть ледь не зжерли за оце маленьке, коротеньке відео. Не за пісню на всіх усюдах, а маленьке, коротеньке відео на невеличкому каналі. Там у нас було п'ятдесят тисяч, здається, на той момент. Але я не називав людей ботами. Не називав. Я намагався зрозуміти суспільство. Це основна задача публічних діячів. А не просто одмахнутися і сказати, що це все боти. І тому, раз ви не зрозуміли моєї геніальності і автора двохрічної давнини, значить ви всі боти. Ну, я дочитаю. Посил про людське тепло. От зараз я дочитаю, ви відчуєте це людське тепло. Так, в мене є генератор, бо люди почали казати, ну так ви живете не так. Ну, Тіна сказала, да, у мене Таня, давайте будемо. Таня сказала, в мене є генератор. Так, в мене є генератор, і я його заправляю за власні кошти. І це дорого. Так, як, так, як і всі боремося з кризою. Важко читати. Всі коментарі, що пісня замовна владою, дурня цілковита. Тут я згоден. Таке, таке б не замовили. Навіть якщо, навіть якщо попросили пісню мотивуючу, то потрібно знати суспільство, вивчити суспільство.
І тоді не буде отакого. Просто потрібно маркувати, дивитися, жити, жити життям людей. Бо коли за парканами ви живете одне життя, а люди живуть інше життя, вони отак будуть реагувати. І це абсолютно природня їх реакція. Всі боти, ми вас бачимо. Тетяна, це не боти, ще раз повторю, це люди. Люди, які втомилися, які зараз ось так живуть. Ви як, ходите пішки до метро, від метро? Коли ви в метро були останній раз? А от сьогодні інформація, що людина йшла до метро сьогодні зранку. Сьогодні зранку, от зараз восьма п'ятнадцять. Людина йшла до метро і впала. І померла. Бо ожеледиця. Тіна, не в однакових умовах різні люди. І якщо ви щось про метро будете, або я, наприклад, теж в метро не дуже часто буваю, але, але періодично буваю, я, я знаю, як це. То нас люди просто з'їдять. Якщо ми зараз людям почнемо співати, що немає хліба, їжте пампушки, то люди нас просто з'їдять. Людей потрібно знати. І якщо щось пішло не так, зробити з цього певні висновки, віджартуватися, зустрітися, зробити безкоштовний концерт. Ну, щось потрібно зробити. Але це не варіант. Всі боти, ми вас бачимо. Звідки ноги ростуть? У атаки бачимо. Звідки ноги ростуть, Тетяна? От що це за прихвати такі? Для чого ви це робите? Решта, не йдіть на поводу. Тримаймося. Ні, Тіна, це не тримаймося, Таня. Це не тримаймося. Ми просто взяли і звинуватили людей у тому, що вони не мають права на емоції. Ви маєте, а вони ні. Тільки ви з генератором, вам так важко заправляти. Якось маленькі ФОПи можуть, а у вас це дуже важко виходить. Ну добре. Утримайтесь від таких постів а, в бік людей. Утримайтесь. Я не знаю, хто вам порадив, ну там видно, там і купа помилок, і всього іншого. Видно, що Тетяна писала на емоціях. Це я зараз не до помилок пристаю, я сам з помилками пишу. І таке діло. Видно, що емоції є у Тетяни. Тетяна, емоції – це дуже добре, але дуже погано, коли ми наїжджаємо на людей. Тим паче, коли, ну, отак. Це просто потрібно пережити, просто стиснути волю в кулак і пережити ось таку реакцію людей. Тому що люди втомлені, люди роздратовані, і вони не хочуть слухати слова про у нас немає чогось, але в нас є добро. Ось ви показали їм, як у нас є ми. От якщо у нас є ми, то потрібно ми, бути ми.
Знати одне одного, вивчати одне одного і бути обережним з деякими словами, якщо ви дуже популярна співачка сьогодення. Бо люди можуть реагувати і ось так. Не завжди обожнення, Тетяна, не завжди. Тому я б на вашому місці цей допис видалив, вибачився і спокійно жив би далі. Люди все одно, це реакція на три, п'ять, сім днів. А отакими дописами ви можете тільки робити гірше собі в першу чергу, бо оті боти, оті боти завтра просто до вас не прийдуть на концерт. Ну, а тепер те відео, яке я записав раніше. Як у вас зі світлом? Як у вас з водою? А як у вас з теплом? А як у вас з настроєм? Впевнений, що ви можете відповісти на всі ці питання з оптимізмом. Особливо, якщо ви послухаєте пісні, які в Україні звучать. У нас нема світла, але у нас є там щось. Ну, я висловився про це в TikTok, тут не буду. Знаєте, муки творчості вони такі. В інтернеті вже рознесли цю пісеньку Тіни Кароль. Мені додати нічого. Шкода, що співаки, творчі люди, не завжди на одній хвилі з народом. А це відбувається з однієї причини. Тому що коли ти живеш у хрущівці, або навіть в сучасному Ж К, коли ти щоночі чуєш дрони, ракети, коли в тебе немає укриття, в тебе десь далеко там, чи паркінг, чи якийсь підвал, чи що-небудь, коли в тебе холод в квартирі, коли ти постійно, постійно думаєш про те, що приготувати, чим погодувати дитину, як зігріти своїх батьків, як допомогти там твоїм родичам, яких там хронічні хвороби, які загострюються в умовах холоду, що буде з тваринами, як добратися на роботу, як е, там, відкуркувати свій автомобіль, і навіть де його запаркувати, якщо ви в Ж К живете і розумієте, про що я кажу. Так от, якщо в тебе всіх цих проблем немає, в тебе будинок, в тебе генератори, в тебе в будинку там басейн, в тебе косметологи, в тебе масажисти, у тебе команда, у тебе водії, охорона, кухарі, няні, все в тебе є, якщо в тебе все це є. І плюс в тебе ще є укриття, бо ти живеш в таких районах, де не літає, або не залітає, а є такі райони, Так ось, у тебе може скластись про війну в Україні, про життя людей інше враження. Ну, ти можеш і пісеньку таку записати, ти можеш і бути наповнений оптимізмом, і, що цікаво, ці люди щиро вважають, що отаким настроєм вони підтримують українців. Ну, тобто, ви зрозуміли, да? Вони впевнені, що це позитив, що вони несуть до, добро, добре, світле, підтримку, випромінюють собою енергію. І до деякої міри, може, це так і є. Але до деякої міри. Тому що людей потрібно відчувати, потрібно е, розуміти, що відбувається. Бо в якийсь момент, в якийсь момент люди змінюють відношення до всього, що відбувається. Бо одна справа, коли ти вже якось налаштував свій побут, коли вже якось в тебе не летять безкінечно там, три-чотири тижні підряд ракети, а ось я як киянин, я фіксую, що вже три тижні ми живемо в умовах, коли в області а, дрони – це вже абсолютно нормальна тема. То в тому, то в іншому районі а, Київської області а, з періодичністю там, в годину, в три години завжди щось є, завжди тривога десь в якомусь районі. Тобто постійно, постійно мешканці столиці <clears throat> Харкова, Миколаєва, Одеси, от яка під обстрілом зараз прямо перебуває, Запоріжжя, Сум і так далі, Конотопа, дуже багатьох міст, дуже багатьох міст. І от мешканці цих міст, вони і так в постійному стресі. А тут ще холод, відсутність світла, оці великі, дуже довгі черги по відключенню світла, вони накладають іще свій відбиток. І люди просто, ну, з е, вдячності за підтримку переключаються на агресію, коли ти намагаєшся їх в такий спосіб підтримати. І е, у нас наша от, співачка вирішила, що потрібно це зробити от в такий спосіб. Але пісенька викликала зворотню реакцію, бо у людей, у людей перемкнуло планка а, от, витривалості і планка адаптивності змістилася. Люди не хочуть чути пісеньки і мотивашки в стилі, що оце ми будемо терпіти ще рік, і два, і все добре, бо в нас є ми, у нас тепла нема, у нас нічого нема, у нас П П О нема, але у нас є ми.
Колись українці вже агресивно зреагували один раз. Це коли одна леді, не будемо тикати пальцем, сказала, що ми готові і рік, і два, і три. І це тоді вже викликало в людей німе питання і доволі суттєву агресію в бік того, що поживи так, як ми живемо, ну, більшість людей, і потім розповідай рік, два, три, чи можемо ми і чи повинні ми. І тому отакі всі спроби підтримати людей сьогодні сприймаються як обґрунтування того, що ця ситуація, яка зараз є, це вже якась типу норма. І просто треба навчитися так жити і не звертати на це увагу. Ні, Тіна, треба бути обережнішим. І взагалі поменше писати отакі тексти, отакого характеру. Хоп-хей, ла-ла-лей, привіт, я красна дівчина, в мене є вишиванка. Люди хочуть розумності, люди хочуть інтелігентності, люди хочуть вдумливих слів. І якщо ви, ну, не збираєтесь там бути там групою, як типу Скрябін, ну, типу там браття Гадюкіни навіть в тому числі, якщо ви не збираєтесь бути такими, як Бі два, наприклад, які підтримують Україну, з українським прапором виступають, але слова пісень глибокі. Ну, якщо ви не збираєтесь, щоб, не дай Бог, не порушити якісь там контакти і хороше відношення, якщо ви не збираєтесь зробити так, щоб потім вас як Лободу, а Лобода зараз вивільнила простір, да? Талановита співачка вивільнила простір. Ну, це не означає, що треба наповнити ось таким, отакими текстами, отакими кліпчиками і так далі. Ви ж бачите, люди е, просять адекватного сприйняття ситуації. І якщо ви співачка, і у вас є якась когорта прихильників, співайте для них гарні, сучасні тексти, розумні тексти, глибокі тексти. Ну, не глибокі, то все одно знайдете свого слухача. Але не треба лізти в політичні аспекти, особливо коли ви людей не відчуваєте, бо це тільки робить гірше. І весь інтернет сьогодні наповнений хейтом ось цієї пісеньки. Або знайте людей, або не давіть їм на мозоль. Не забувайте підписуватись. Ми людей знаємо, бо ми спілкуємось. Ми людей знаємо, бо ми даємо людям платформу для спілкування. Я вам вдячний, що ви з нами, навіть в три ночі.